Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо тему, яку почали минулих уроків. Урок 40 Attractions, пам'ятки. Да? І починаємо. Exercise 1. Study the category of visitor attraction in the box. Think of another example for each category. Бачимо, нам треба з вами вивчити категорії пам'яток для відвідування і, да, придумати ще якісь приклади до кожної категорії. У нас є чотири. Бачимо Natural, Built, Events, Entertainment and Leisure. Да, тобто природничі, побутові, да, якісь events, події і розваги та дозвілля. І в кожній з них є декілька прикладів. Да? Будь ласка, ознайомтесь з даною пам'яткою і доповніть своїми прикладами, да, там по одному, по два приклади усно. Exercise 2. Take turns to ask and answer the question. Дайте відповіді на запитання. Бачимо, what is the most interesting attraction you have visited? Why was it interesting? Яка найцікавіша пам'ятка, яку ви відвідали? Чому там вам було там цікаво? Have you ever taken part in a festival or major public event? Чи брали ви коли-небудь участь у фестивалі чи великому публічному заході? І третє, what do you think are the three best tourist attractions in your country? Які, на вашу думку, три найкращі туристичні об'єкти вашої країни? Дайте, будь ласка, відповіді на ці три запитання. Exercise 3. Read and remember the word. Прочитайте та запам'ятайте слова. Ці слова вам треба буде переписати собі до словничків. Бачимо wildlife, да, це дика природа, bed – ліжко, path – шлях, experience – досвід, creature – істота, craftsmanship – майстерність, exhibit – експонат, handle – ручка, rate – швидкість, outlook – світогляд, surround – оточують, да, оточуючі, і останнє recreation, да, це відпочинок. Перепишіть, будь ласка, слова до словничка. Ми йдемо далі. Exercise 4. Look at the picture and say what you think people are doing. Consult the word in exercise 3. Подивіться на малюнки та скажіть, що, на вашу думку, роблять люди. Да? Усно, будь ласка, опишіть кожен малюночок, да, що роблять люди на кожному з них.
Так, exercise 5. Say how people usually feel when they. Скажіть, як люди зазвичай почуваються, коли вони. І, да, наприклад, у нас є слова в рамці, да, які вам треба сказати, підібрати до кожного з речень. Да. Перше, are walking along the garden path. Йдуть садовою доріжкою. Да, і, наприклад, ми скажемо relaxed, да, тобто вони розслаблені, да, вони релаксують. Там далі are surrounded by wildlife, да, тобто оточені дикою природою. Можна сказати, да, наприклад, scared, да, налякані. І далі, будь ласка, підберіть до кожного, да, відчуття емоцію. Далі, exercise 6. Read the advertisement about some attraction in the USA and the United Kingdom. Прочитайте рекламу про деякі пам'ятки в США та Великобританії. Дані тексти прочитайте та перекладіть усно, да, ознайомтесь з ними і перейдіть до наступної вправи. Exercise 7. Look at the picture, write four questions about each attraction. Розгляньте малюнки та напишіть 4 запитання до кожної пам'ятки. З вправи 6. Да, тобто у вас тут написано 4 тексти, да, описи. І тут у вас 4 малюночки. До кожного з малюнка напишіть по 4 питання. І далі, exercise 9. Say which attractions described in exercise 6 you would like to attend. Give your reasons. Which attraction would you recommend for an adult and teenager? Why? Скажіть, да, які пам'ятки описані в вправі 6, да, які б ви хотіли відвідати. Наведіть свої причини. І які б визначні місця, пам'ятки ви б порадили дорослому підлітку, да, або дорослому, або підлітку. І чому? Цю вправу робите письмово, да, ще раз перечитавши шосту вправу і, да, відповідаючи на ці всі питання. Дякую, що прослухали. В мене все. Чекаю на ваші роботи. Обов'язково все перевірю і виставлю оціночки. Гарного дня, до побачення!